Хороша погода, друзі. Ось моя діляночка, полунички. І як бачите, мене між рядами солома. Солома — це та річ, яка дуже трудозатратна. Це дуже багато праці. У мене піщані ґрунти. Ось ґрунт, і то він мокрий, і він такий піщаний. Але я вирішив солому. Чому солому? Зараз я вам все покажу. Ось дивіться. Ось лежить соломка. Якщо взяти цю соломку, ось тако підняти. Дивіться, ось це біленьке, бачите? От полуничка росте. Якась і оце о, ось це біленьке. Це триходерма. Це триходерма. От як підняти, ось вона біленька на цьому. І тут свій мікроклімат, ось дивіться. Бачите, піднімається, ось вона росте. Це гриб. Це гриб, який з'їдає солому. І плюс тут, як завжди, триходерма і черв'ячки. Тобто в піску їх нема, але в гниючій соломі їх досить і досить достатньо. Так що, солома для чого? Ось для чого вона і є. Іменно для покращення ґрунтів. Щоб ґрунт був краще. Ну і, звісно, зілля. Зілля все одно буде рости. Не в такій кількості, але воно буде. Тобто гербіцидити між рядами я не гербіцижу. Все убирається вручну. Менше хімії, менше всяких боляк. А солома, солома робить свої справи. Тобто триходерма, гриб, який ми купляємо, бризкаємо ту ж саму полуницю, вона знаходиться в соломі, діє, вбиває шкідників, хвороби різні. Так що отак. Ну, але ті люди, які вирощують гектар, а якщо і більше даже, це нереально оце все накривати соломою. Ось це соломою цих десять соток. Ну, людина сама максимум може потягне двадцять. Все, більше не зробиш. Не прополиш вручну і не накидаєш. Оце максимум, що ти можеш зробити. Але соломка — це завжди, в будь-яку пору, чи негода, чи погода, завжди чиста ягода. Завжди. Тобто ягоди в мене грязної, чи з піщинками, чи в піску геть немає. Тому що солома робить свої справи. Ось такі у нас справи. Так що будемо розмовляти далі, показувати. Далі буде.